Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі дайджест новин Укрінформу станом на 16 годину 6 листопада. Ситуація на Донбасі, на жаль, стає все тривожнішою. Українська розвідка свідчить, що російські війська зараз перебувають на території Луганської та Донецької областей, а також сконцентровані на українсько-російському кордоні. За оперативними даними, за останню добу до кордонів України з боку Ростова перекинуто близько 60 одиниць бронетехніки, прибувають ешелони з танками. Є дані, що частини військово-транспортної авіації в Підмосков'ї та Рязанській області приведені до бойової готовності. Це передбачає можливість оперативної доставки літаками Іл-76 додаткових підрозділів і військової техніки до кордону. Тим часом Євросоюз не збирається змінювати санкції проти Росії. Президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер заявив, що на даному етапі санкції ЄС проти Росії залишаться без змін. Далі пряма мова. На мою думку, існуючі санкції залишаться такими, якими є зараз. Крапка. Кабмін припиняє фінансування окупованої частини Донбасу. Населення території Донбасу, які контролюються терористами, отримає пенсії та інші соціальні виплати у повному обсязі лише після того, як ці території будуть звільнені від окупантів. Про це в середу заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Президент Петро Порошенко підписав зміни до держбюджету на 2014 рік, що дозволять профінансувати протезування учасників АТО з важкими пораненнями. На це буде виділено трохи більше 2 мільйонів гривень. Також уряд розглядає можливість страхування життя військових учасників АТО. Є ідея застрахувати учасників АТО за рахунок держави, аби сім'я отримала якусь компенсацію. Це все треба порахувати і, можливо, буде запроваджено такий дієвий механізм, заявив віце-прем'єр Гройсман. Верховна Рада почне роботу у новому складі 1 грудня. Про це у четвер заявив той самий віце-прем'єр-міністр Гройсман. У нас є час до першого засідання парламенту. Це відбудеться приблизно 1 грудня. Перед тим, як буде створено уряд, кожен міністр повинен знати своє завдання, сказав він. І нарешті світ. Китайський уряд пожертвував 2 мільйони доларів США Всесвітньої організації охорони здоров'я для боротьби проти вірусу Ебола в Західній Африці. Як повідомляв Укрінформ, Китай вже запровадив 4 транші допомоги 13 країнам і міжнародним організаціям на загальну суму 122 мільйони доларів. У регіонах, уражених смертельною лихоманкою, вже працюють понад 700 китайських фахівців, і ще 1000 готуються до відправлення. А наразі це все. Бережіть себе. Побачимось.